Це вже третє моє відео на тему ідеальної випічки в газовій духовці. Хто не бачив, обов'язково подивіться і вступну частину, і там, де ми розбирали температуру, це попереднє відео. Тому що температура – це важлива складова для ідеальної випічки в газовій духовці. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим ще потрібно наповнити нашу духовку для того, щоб випічка була ідеальною. Відразу забігаючи наперед, скажу, що я для себе обрала цеглу. Впевнена, що на просторах мережі ви зустрічали дуже багато всіляких лайфхаків, що потрібно зробити для того, щоб перешкодити прямому цьому гарячому попаданню на вашу випічку. Хтось рекомендує ставити деко з сіллю. Мені не сподобалось. Чому? Тому що вона повністю перекриває весь простір і виходить, що дуже велика різниця температури, з цим уже нічого не можна вдіяти. Хтось рекомендує ставити пательню з піском. В принципі, цей варіант можливий, але для того, щоб він був дієвий, піску в пательні має бути не менше, ніж 7-8 см. У мене немає такої пательні, взагалі в мене немає такої ємності для того, щоб я її використала в даному випадку. Найбільше мені сподобалася цегла. Це не звичайна цегла, з якої будують житлові приміщення, це цегла, з якої будують, наприклад, пічі, ще її називають шамотна цегла. Таку цеглу можна або замовити в інтернеті, якщо у вас немає, або ж, якщо знову-таки у вас немає, ви можете десь у когось її понапитувати, тому що дуже багато людей порозбирало свої печі, і ця цегла стоїть взагалі без дії. Основна логіка появлення цієї цегли в тому, що вона поглинає жар. Тобто оцей прямий жар, який йде з отворів, він для початку переміщається на цеглу. Цегла його поглинає і не віддає його в такому концентраті на випічку. Тобто він йде вже не безпосередньо з цегли більш рівномірно. І зараз я вам покажу свій провтик. Справа в тому, що цегла трошки кришиться, люба, яка б то не була, нова чи з розібраної печі, неважливо. І для того, щоб воно мені не смітило, я вирішила під цеглу підкласти фольгу. І це була моя велика помилка. За тиждень регулярної випічки фольга припеклася до духовки. І ось таке в мене неподобство вийшло. Тому краще хай кришиться та цегла, все-таки пилючку як-не-як протерти набагато легше, ніж оце прибрати. А це прибрати взагалі неможливо. У підсумках до відео сьогодні ми розібрали, як уникнути прямого попадання жару на вашу випічку. Але ця тема з цеглою не закрита. Справа в тому, що нам ще потрібно розібрати, як правильно розігнати духовку на цеглі і які ще побічні плюси маються. Тому наступне відео теж буде присвячено цеглі. Сподіваюся, що ця інформація була корисна. Всіх обіймаю, до наступних відео.